Вітаю! В студії з новинами Марія Сотнікова, і далі ми говоримо про останні події цього дня. Страшне Д Т П у Лисичанську. Троє загиблих. У Сєвєродонецьку підприємство «Азот» може зупинитися на невизначений термін. Медики міста отримали новий реанімобіль. У Антрацитівському районі перепоховали десятьох кавалеристів. Рубіжне з розмахом відзначило День сім'ї. Подробиці у нашому спецрепортажі. Неуважність на дорозі, перевищення швидкості та алкогольне сп'яніння може дорого обійтися всім учасникам дорожнього руху. Страшне Д Т П, яке забрало життя трьох людей, на цей раз сталося в Лисичанську. Як це вийшло і що стало причиною трагедії, дізнавалися наші журналісти.
У Лисичанську по вулиці Жовтневій водій автівки «Опель Омега», не впоравшись з керуванням, здійснив виїзд на зустрічну смугу, де його автомобіль зіткнувся з автобусом. Удар від зіткнення легкової машини з багатотонним автобусом був такої сили, що двигун «Опеля» втиснуло у середину салону автомобіля. Водій і два пасажира іномарки від отриманих травм загинули миттєво. Їхні тіла згодом співробітникам М Н С за допомогою спецтехніки довелось вирізати з автомобіля. У той же час водій автобуса не постраждав.
Доезжая до поворота, то, то що мелочей, оттуда выскакивает автомобиль, легковой «Опель». Очень на большой скорости я уходив вправо вже на бордюрі до столба в притирку, некуда на этот, він ударив. Нічого, що мог, я все зробив.
Водитель автомобиля Opel Omega семьдесят пятого года рождения, двигаясь в направлении улицы Красная по улице Октябрьской, не справился с управлением, допустил выезд за- на встречную полосу, где допустил столкновение с автобусом ЛАЗ.
Дана подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань. Наразі ведеться слідство.
У Сєвєродонецьку одне з містоутворюючих підприємств ЧАО «Азот» може зупинити весь азотний комплекс на невизначений термін. Чим це пов'язано, невідомо. Однак подібна інформація була опублікована на місцевих інтернет-ресурсах. Керівництво підприємства спростовувати або підтверджувати інформацію не хоче. На підприємстві вже зупинено випуск карбаміду і пов'язано з ним виробництво аміаку. Люди почали панікувати, бо бояться залишитися без роботи. Як констатують джерела, зупинки цехів пояснюють несприятливими цінами на добрива на світових ринках. Для того, щоб розібратися в цьому питанні, наша знімальна група зв'язувалася з прес-службою «Азота» та дзвонила до Київського управління, але від коментарів вони утримались. Також давати коментарі відмовилось і Сєвєродонецьке управління. Робітники на камеру теж розмовляти не побажали, але поза камерою вони все ж таки пояснили, що поки вони працюють так, як і раніше.
За їхніми словами, виробництво аміаку призупинено у зв'язку з капремонтом. Також вони вірять, що вже у жовтні пустять цех з виробництва карбаміду. Детальніші подробиці їм невідомі. Сєвєродонецька підстанція швидкої допомоги отримала новий реанімобіль. Він оснащений найсучаснішим медичним обладнанням та безкоштовними медикаментами. Це дає можливість вже по дорозі до лікарні ефективно надати екстрену медичну допомогу. Подробиці у сюжеті Наталії Шарай.
Після тестових випробувань, перевірки спецобладнання і навчання персоналу, новий автомобіль вже протягом двох тижнів обслуговує жителів Сєвєродонецька, а також сусідніх районів Кремінського, Новоайдарського та Попаснянського. Новинка придбана за кошти державного бюджету за субвенцією на виконання соціальних ініціатив президента України та коштує приблизно один мільйон гривень.
Радостная новость для э, самой станции, потому что такого класса автомобилей у нас еще не было. Данный автомобиль относится к классу С, и, или так называемый реамобиль, э, который э, предназначен для оказания экстренной помощи э, населению с более расширенными функциями.
На підстанції швидкої допомоги лікарі поповнення автопарку демонструють з гордістю.
Есть очень хорошее оборудование, такие как э, кардиомонитор, э, то есть которые э, помогают при транспортировке больных на длительные расстояния, либо если это тяжелый пациент, при транспортировке его в стационар. Есть э, э, т- электроотсосы, есть небулайзеры, есть э, м, э, аппаратура, которая, так скажем, нам помогает в работе.
До речі, до кінця року місто має отримати ще два сучасні автомобілі швидкої допомоги. Також у планах завідуючого Дмитра Кисельова протягом наступних п'ятьох років повністю замінити весь парк автомобілів на більш сучасні, за рахунок чого зросте транспортна доступність і якість обслуговування населення.
В Антрацитівському районі перепоховали ще десятьох солдат, які стали жертвами Великої Вітчизняної війни. Цього разу пошуковим загоном були знайдені останки кавалеристів, котрі брали участь у визволенні Луганщини. На траурному мітингу побувала і наша знімальна група.
В Антрацитівському районі в селищі Іванівка згадали двадцять вісім мільйонів солдат, які загинули на Великій Вітчизняній війні, а також десятьох, які були членами восьмого гвардійського кавалерійського полку. Кавалеристи вели останній бій саме на землях нинішньої Іванівської селищної ради. Після тривалих пошукових робіт історико-патріотичне об'єднання «Патріот» все ж досягло поставленої мети. Останки десяти героїв знайдуть останній спочинок. Дев'ятьох поховали в братській могилі в Іванівці, а одного, молодшого лейтенанта Михайла Климова, повернуть на батьківщину до Кемеровської області.
И мы благодарны и отряду поисковому, всем жителям Луганской области, Ивановки, которые хранят память о тех героических событиях.
И большое вам спасибо. С вашей помощью еще одна душа обретет покой и будет лежать рядом со своими родственниками. У оставшихся родственников будет место, куда можно будет прийти, поклониться, рассказать о своем деде, прадеде.
На траурний мітинг прибув і онук ще одного загиблого гвардії старшого лейтенанта Шелухіна. Захисника вітчизни поховали разом з товаришами в братській могилі.
Недалеко отсюда погиб мой дед. Погиб мученически, наверное. Вот. И я сегодня приехал сюда, приехал не один, а со своим сыном, потому что считаю, что только то поколение, которое знает свою историю, то, что было до него, своих предков, вырастет нормальным, здоровым, честным поколением.
Траурну панихиду по загиблим воїнам відслужили настоятелі місцевих храмів. Участь у траурному мітингу взяли представники районної ради, міськрайвійськкомату, представники громадськості, школярі та вихованці дитячих садочків. У пам'ять про загиблих пролунали три постріли, були запалені свічки та були покладені гірлянда слави і квіти.
У Рубіжному з розмахом відзначили День сім'ї. Там провели власний майданс, визначили найшвидшого малюка та показали роботи народних умільців. Також вперше у цьому місті відбувся парад дитячих колясок. На святі побували й наші журналісти. Рубіжани святкували День сім'ї, він же День міста, три дні. Святкові заходи розпочалися з конкурсу «Я талановитим народився», що проходив у Палаці культури. Обдаровані діти показували свою майстерність у співах, танцях та навіть цирковому мистецтві. Ведучі розповідали про гуртки, в яких ті займаються. Найталановитіші з них були нагороджені планшетами Lenovo. Нагадаємо, що дві тисячі тринадцятий рік оголошено роком дитячої творчості. Ну а вже наступного дня розпочалися основні святкові заходи. Святкування відбулося завдяки Рубіжанської міської ради, розпочалося на стадіоні «Хімік». Представники усіх спортивних секцій міста зібралися, аби позмагатися за звання найкращого. Шпагісти, гімнасти, представники бойових мистецтв урочистим парадом пройшли перед глядачами, а ведучі розповіли про кожну з цих секцій.
двадцати пяти лет возглавляет школу отличник народного образования Украины Алексей Ратов. Бокс, волейбол, гандбол, плавание, настольный теннис, футбол и новые отделения по видам спорта, открытые в этом Абазина, не имеют себе равных в Луганской области.
Юные спортсменки одержали победы во всех шести возрастных группах.
Секретар міської ради Олександр Хоменко побажав учасникам успіху, і змагання розпочалися. Цього ж дня у місцевому ЗАГСі одразу дев'ять пар вирішили скріпити свій союз. Весілля відбувалися одне за одним, адже молодята хотіли приурочити своє свято до свята міста.
Верности и единства. Обручитесь.
В цей же час у місцевому палаці культури вітали тих, хто сьогодні відзначав свої срібні та золоті ювілеї. Глядачі дізналися про історії знайомства та життя сімейних пар та подивилися виступ з дресированими голубами. Ну а самі ювіляри отримали цінні подарунки від міської влади. А напроти, біля будівлі міської ради відкривали фонтан, який, напевно, стане одним з найулюбленіших місць для городян.
Наш город – это город мастеров и действительно праздник, который мы сегодня отмечаем. Я всегда говорил и говорю, что спасибо руководству, которое тридцать три года назад приняло решение проводить праздник Дня семьи в городе Рубежном и проводится по сегодняшний день. Это говорит о том, что мы традиции свято храним, которые были начаты в нашем городе.
Навколо фонтану розташувалася виставка народних майстрів. Вони представляли свої роботи в усіх напрямках. Тут були і рушники, і картини, і вироби з дерева, та навіть представники старовинного ремесла.
Это архаичный вид изготовления шнура, шнуровой способ. Называется дерганка, потому что изготовляется на петлях. Существует очень много тысяч лет. И последний раз использовался, применялся э, у нас в народе, ну, может быть, в прошлом, в позапрошлом веке.
Аби кожен з глядачів міг вибрати собі розвагу по душі, на площі одночасно з народними майстрами показували свої виступи учні станції юних техніків. Вони провели справжнє раллі серед радіокерованих моделей автомобілів, що визвали захват серед маленьких глядачів. Діти із захопленням розповідали про свої враження та міркували, для чого потрібні свята.
Чтоб детям было веселее, интересней, а родителям еще веселей.
На площі перед будинком культури свої виступи показали учасники дитячого вернісажу «Талановитим бути та розвиватися». Вони танцювали, співали та розповідали про свої захоплення.
On me, cause my money long. I beast in the sheets, call me King Kong. Hands in the air, something like a sing along. Simon says everybody wanna sing.
Змагалися у швидкості й наймолодші мешканці міста. У Рубіжному відбувся забіг для наймолодших «Найшвидший карапуз». На імпровізованій біговій доріжці малюки мали у найкоротший час проповзти всю дистанцію. Перемогу виборов десятимісячний хлопчик, якого до фінішу мати заохочувала мобільним телефоном. Секретар міської ради привітав городян зі святом та розповів, чому День сім'ї та День міста відзначають в один день.
тридцать третий год. Город отмечает свой праздник. Понятно, есть скептики, которые сегодня задают вопросы, почему нет даты города Рубежного, а есть праздник День семьи. Я это говорил, я говорил и говорю, не хочу повторяться, но вместе с тем я считаю, что Рубежанская громада – это и есть семья.
Перед Палацом культури відбувся й танцювальний перформанс «Веселковий парад танцю». В ньому за звання найкращого змагалися представники учбових закладів міста. Кожен з них представив свою тематичну композицію, а глядачі обирали найкращого. Однак це не єдине нововведення у святкуванні Дня міста. Цього року там вперше відбувся справжній майданс.
Оскільки цей рік оголошено роком дитячої творчості, учні художньої студії вирішили зробити городянам подарунок і намалювати на асфальті велику квіткову композицію. Різнокольоровими красками вони зобразили справжній вальс квітів і поділилися ним з мешканцями міста.
И сегодня мы представляем свою фантазию. Вот эта фантазия э, цветочная. И дети пытаются реализовать свои творческие, свой творческий потенциал вот здесь сейчас на этих плитах.
У цей час у сквері всі бажаючі могли сфотографуватися зі справжніми живими статуями. Чотири дівчини, пофарбовані у різні кольори, притягували погляд прохожих. Одним з найяскравіших моментів свята став парад дитячих колясок. Більше двадцяти учасників змагалися за звання найкращого. Аби виділитися, батьки прикрашали коляски своїх малюків на різноманітні теми: принц, цар, божа корівка, пірат та навіть сніжна королева. Фантазія дорослих не знала меж.
А следующий доктор самый быстрый, самый срочный, самый скорый. И сейчас мы приглашаем всех подняться на площадь через перед городским дворцом культуры, где в почетном кругу вас.
Всі ці сказочні персонажі пройшли серед натовпів по головній вулиці міста, а глядачі оплесками зустрічали конкурсантів. Перемогла сім'я Кошелевих, яка вибрала собі інопланетну тематику. Дитяча коляска стала ен ел о, а батьки вдяглися у відповідні костюми. Свято тривало до пізньої ночі та завершилося феєрверком. І це були всі новини на цю годину. Я прощаюся з вами. На все добре та хай щастить!
Завітайте на центральний ринок. Тут можна придбати абсолютно все, а наша якість вища за ціну. Асортимент просто вражає. На ринку зібрано більше десяти тисяч найменувань товару. Вам гарантоване швидке та якісне обслуговування. Тут продають найсвіжіші овочі та фрукти, торти, тістечка, ароматна випічка та хліб. Поспішайте, центральний ринок чекає на вас щодня з восьмої до шістнадцятої години.
Телекомпания «Ирта» — это сильная, мощная сеть корреспондентских пунктов. Мы представлены в самых крупных городах региона. Наши журналисты расскажут вам о последних событиях в Луганской области. Самая свежая и самая интересная информация. Мы работаем для вас. Старобельск, Северодонецк, Ровеньки, Стаханов, Красный Луч, Антрацит, Свердловск. Телекомпания «Ирта». Мы там, где происходят события.